Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про томагавки. Багато хто е, в нашому інформаційному просторі піднімає цю тему, що от-от Трамп дасть томагавки, всі надіються на томагавки, е, танцюють навколо цих томагавків, там всякі розмови з Зеленським, розмови з Путіним. Ну, я вам так скажу, ви ж прекрасно знаєте, хто такий Трамп і що вірити його словам не можна. Треба знову ж таки дивитись на його дії, на те, що він робить, а не те, що він говорить. Тому що це може повністю розбігатись, це перше. Друге, він е, перед тим, як давати Україні томагавки, хоче поговорити з Путіном. Ну, поговорить вони з Путіним, е, Путін йому скаже, що ні, будь ласка, ніяких томагавків в Україні. І що далі? Сумніваюсь я, ну це мої сумніви особисті, особисті, що Трамп дозволить дати Україні томагавки після розмови з Путіним. Ну, тому що він дуже любить Путіна, він хоче бути на нього максимально схожим, він до цього прагне максимально, він е, без Путіна жити не може, без думки Путіна. Як би там хто не казав, що він на нього злиться, обіжається, будь-яка нова зустріч з Путіним, і він його знову полюбить. Третє. У мене виникає питання, а де наші ракети? Чому за чотири, майже чотири роки повномасштабної війни у нас досі нема своїх томагавків? Чому, ну, якими треба бути людьми не зовсім розумними, щоб за чотири роки, майже чотири роки повномасштабної війни не створити своїх ракет? А, там є інформація, її озвучив Роман Цимбалюк, журналіст, що а, фламінго ракет надзвичайно мало. А, це раз. Два. тридцять відсотків успішних запусків. Тобто тридцять, тридцять відсотків з цих ракет полетіло. І майже немає ніяких е, успішних влучань. Ну, е, про них не чути. Ну, у нього інсайдерська інформація. Я думаю, що вірити йому можна. І тут виникає питання, а чому так? Чому е, за, знову ж таки, за майже чотири роки повномасштабної війни у нас е, фламінго, які е, нікуди не летять? Чому ми так е, надіємося на томагавки досі і не робимо своїх ракет, які будуть е, ну, ефективними?
Чому цього нема? Ну, здається, що це риторичне питання, що ця влада просто не хоче. Вона хоче дерибанити гроші, вона хоче проводити схеми, вона хоче там розділити серед братви сфери впливу і так далі, і так далі. Тобто створювати ракети вони можуть максимум для шоу. Шоу – це єдиний пріоритет теперішньої влади. І ніяких більше пріоритетів нема. Там позбавити не зовсім законно, точніше, абсолютно незаконно громадянства Труханова, яким би він не був, вибачайте, виродком, там, проросійським і так далі, то є закон. Позбавляти таких речей можна через суд, а не отак взяв і позбавив. Ну тоді можна буде позбавляти всіх підряд. Але це вже, <clears throat> це вже зовсім інша тема для розмови. Ми, ми, її ми ще обговоримо. Але е, зараз мова про томагавки. І вона мене хвилює. Е, на мою думку, всі надіються на примару. Ну, вирогідність, що у нас буде достатня кількість томагавків, це дуже мала вирогідність. На мою думку, повториться історія з джавелінами, якщо е, все-таки томагавків буде. Тобто вони будуть, будуть лежати, лежати на складі, але використовувати їх не дозволять. Там п'ятдесят штук будуть лежати, але користуватись ними нам не дозволять. Ну, це буде як піар, щоб потім Трамп міг сказати: о, бачите, я дав томагавки, але використовувати їх ніхто не дозволить. Це особисто моя думка і нічого більше. Тобто це суб'єктивна моя думка. Ви можете думати інакше. Власне, пишіть про це в коментарях. А якщо ви хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую, але перш за все допомагайте армії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. Пишіть свою думку знову ж таки. До нових зустрічей, друзі. Слава Україні!